Доброго дня, любі семикласники! Сьогодні вивчаємо тему третю «Мусульманський світ». Параграф перший. Виникнення ісламу. Пригадайте. Перше. Який візантійський імператор зумів зупинити просування арабів? Друге. Коли відбулася битва при Пуатьє? Яким був її результат? Пункт перший. Природа та клімат Аравії. На схід від Африки розкинувся Аравійський півострів. Це найбільший півострів у світі. Його площа дорівнює приблизно третині площі Європи. Майже повністю Аравійський півострів вкривають піщані та кам'янисті пустелі, де іноді трапляються оази, джерела води, оточені заростями чагарників та фінікових пальм. Клімат тут надзвичайно посушливий. Лише подекуди на узбережжі Червоного моря є окремі регіони, придатні для сільського господарства. Ці землі населяли племена арабів. Вони знайшли спосіб, як пристосуватися до таких непростих природних умов. Частина з них постійно кочувала між оазами, де араби випасали свої стада овець, кіз та верблюдів. Ці люди називалися бедуїнами, мешканцями пустелі. Більшість населення Аравії оселялося поблизу оаз, у долинах річок, що час від часу пересихають. Ваді – біля пустельних колодязів, які викопували там, де підземні води підходили близько до поверхні землі. Люди вирощували посухостійкі рослини, наприклад, фінікову пальму. Бедуїни все своє майно перевозили із собою на верблюдах. Вони жили у переносних шатрах. Осілі араби зводили свої будинки із глини. Араби активно торгували між собою та зі своїми північними сусідами. Спочатку з Римською, потім з Візантійською імперіями. Арабські купці споряджали каравани верблюдів, які йшли з півдня на північ, перевозячи такі місцеві товари, як верблюжа шерсть та фініки. Араби жили родами, які об'єднувалися в племена. На чолі кожного роду був старійшина – шейх, а племенем керував емір. Племена та роди боролися між собою за доступ до обмежених природних ресурсів, нерідко влаштовували грабіжницькі походи. Тому військове мистецтво було звичним для арабів. Вони воювали верхи на конях та верблюдах, озброєні списами, мечами, шаблями вони почнуть користуватися пізніше, та луками. Назвіть. Перше. Як називається кочове населення Аравії? Друге. Опишіть природні умови Аравійського півострова. Як вони вплинули на життя місцевого населення?
Пункт 2. Поява нової релігії. Араби вірили в існування духів та демонів. У таємничих місцях облаштовували святилища з ідолами, статуями богів, яким поклонялися та влаштовували жертвопринесення. Крім того, існувала святиня, яку однаково шанували всі араби – Кааба. У VII столітті серед арабських племен поширилася нова релігія – іслам. Її засновником вважається пророк Мухаммед. Він народився у Мекці у 570 році. За легендою, коли Мухаммеду було 40 років, архангел Джебраїл, Гавриїл, з'явився перед ним і сказав йому, що він є пророком Аллаха. По-арабськи це слово означає «Бог». А також продиктував закони нової віри, які згодом було записано у Корані, священній книзі. У рідному місті Мухаммед почав проповідувати віру в єдиного Бога – Аллаха, та закликав містян дотримуватися його законів, зокрема вести простий спосіб життя, відмовитися від надмірностей, вважати всіх інших людей, які також вірять в Аллаха, своїми братами. Цю релігію називали ісламом, дослівно з арабської – смиренність, а людей, які її сповідували – мусульманами, з арабської – вірні. Заможна частина населення Мекки не сприйняла проповідей Мухаммеда і розгорнула переслідування мусульман. Тому в 622 році він разом із прихильниками був змушений покинути Мекку й оселитися в іншому місті – Медині. Це переселення називається хіджра, по-арабськи політ. Від хіджри мусульмани ведуть своє літочислення. У Медині Мухаммед продовжив проповідувати іслам. Тут він швидко здобув багато прихильників. Згодом вони вже контролювали місто. А у 630 році Мухаммед на чолі великої групи прихильників повернувся до Мекки. З того часу Мекка почала вважатися головним центром ісламу, а Кааба стала мусульманською святинею. Назвіть, перше, від якої події мусульмани ведуть своє літочислення? Друге, що таке Кааба? Іслам сформувався як монотеїстична релігія. Мусульмани вірять у те, що лише один всемогутній Бог – Аллах. Пророком Аллаха є Мухаммед, якого він послав, аби навчити всіх людей, як жити відповідно до своїх законів, що записані у священному для всіх мусульман тексті – Корані.
Іслам – монотеїстична релігія, що передбачає віру в єдиного Бога – Аллаха та дотримання п'яти стовпів віри. Коран – священний для ісламу текст, який, як вірять мусульмани, передав пророкову Мухаммеду ангел. Назвіть, де записані закони, за якими мають жити мусульмани. Висновки. У першій половині VII століття в Аравії сформувалася нова релігія – іслам, яка передбачає віру в єдиного Бога – Аллаха. Її головним провідником був пророк Мухаммед. Священна книга мусульман називається Коран. Мусульмани ведуть своє літочислення від 622 року, дати, коли Мухаммед переселився з Мекки до Медини. Параграф 2. Арабські завоювання та халіфати. Пригадайте, перше. Хто такий Мухаммед? Чому для мусульман є священними міста Мекка та Медина? Перше. Початок арабських завоювань. Спочатку розглянемо термінологію. Халіфат – тип держави, у якій всі сторони життя регулюються законами ісламу. Виник внаслідок арабських завоювань 7-9 століть. Експансія – розширення сфери панування, впливу, поширення чого-небудь за початкові межі. Теократія – форма правління, за якого влада належить духовництву, релігійним діячам. Мухаммед помер у 632 році, залишивши широке коло друзів і прихильників, які прагнули поширювати іслам. Їх називали халіфами, заступниками пророка на землі після його смерті. Перші чотири халіфи, які правили упродовж 632-661 років, були родичами Мухаммеда. Вони розпочали епоху арабських завоювань. Араби-мусульмани вірили, що у такий спосіб, завойовуючи нові землі та поширюючи там владу ісламу, вони наближають встановлення раю на землі. Але не менш дієвими були обіцянки багатої воєнної здобичі, які щедро роздавали халіфи. Крім того, існувало повір'я, що борці за поширення ісламу після смерті одразу потрапляють до раю, де на них чекатимуть численні насолоди. Так, протягом нетривалого часу після смерті Мухаммеда араби-мусульмани захопили територію сучасних Єгипту, Сирії, Палестини, Лівії та Іраку. А менше ніж за 100 років вони вже контролювали Іран, Афганістан, Центральну Азію, Пакистан, Північну Африку та Іберійський півострів, Піренейський півострів.
Так у ході цих завоювань виникла величезна імперія – Арабський халіфат. Майже одразу після виникнення в арабському халіфаті розгорнулася боротьба за владу. У її ході двох халіфів Османа та Алі було вбито. У 661 році халіфом став намісник Сирії на ім'я Муавія з роду Омейя. Він став засновником династії Омейядів, яка правила до 750 року. Сам Муавія був родом з Дамаска, тому наказав перенести туди свою столицю. Він продовжив завоювання, розширивши території халіфату далеко на захід, на землі Північної Африки. Цей регіон араби назвали Магриб, дослівно «захід». У 750 році владу у халіфаті захопила династія Аббасидів. Новий халіф Абул-Аббас Кривавий переніс столицю до Багдада. Аббасиди правили до 1055 року. Цей період історії халіфату прийнято вважати золотим віком арабського халіфату. Але потроху контроль халіфів над своїми віддаленими володіннями почав слабнути. У 1055 році Багдад завоювали турки-сельджуки, що поклало край існуванню халіфату. Подумайте, чим халіф Муавія з роду Омейя відрізнявся від усіх попередніх халіфів? Пункт 2. Військове мистецтво арабів. Основною ударною силою арабського війська була легка кіннота. Вона стрімко нападала на ворога і за необхідності так само блискавично відступала. Але утримувати коня в пустелях Аравійського півострова було недешевим задоволенням. Значна частина арабського війська билася пішою, а в походах їхала на верблюдах. Саме в здатності швидко пересуватись і з'являтися в найнесподіваніших для противника місцях полягала основна сила арабського війська. Також воно активно використовувало військові хитрощі, влаштовувало засідки, нападало перед світанком, засилало шпигунів. Арабам вже були відомі винайдені китайцями стремена. Також арабський вершник мав один або два міцні луки, запас стріл, спис, а іноді ще й сокиру. У арабському війську широко застосовували військові механізми – балісти, катапульти і тарани. Араби здогадалися за допомогою катапульт закидати за стіни ворожих фортець горщики з палаючою нафтою. Пригадайте, які чинники дозволили арабському війську здійснити численні успішні завоювання. Пункт 3. Структура влади арабського халіфату.
Внаслідок активних завоювань араби почали контролювати величезні території. Головою держави був халіф, який мав усю повноту політичної та релігійної влади на підконтрольних йому землях. Допомагали халіфові в управлінні головний міністр, візир та еміри, керівники окремих областей, намісники. Раніше емірами називали вождів окремих арабських племен. Все судочинство у халіфаті здійснювалося на основі Корану та доповнення до нього – сунни. Ці релігійні закони називаються шаріат. Відповідно до його норм суддя, каді, здійснював правосуддя. При завоюванні нових територій всі землі оголошувалися власністю держави, а розпоряджатися ними мав халіф та еміри. На практиці більшість земельних володінь араби залишали за старими власниками, але з уточненням. Після смерті власника все майно переходить до держави, і чиновники вирішували, чи передавати його нащадкам померлого. Тому місцеві землевласники намагалися не сваритися із новою владою. Щодо селян, то завойованим мусульманами народам дозволялося сповідувати свою релігію, але вони мали сплачувати податки. Перший – харадж – 1/3 або 2/3 від врожаю. Друге – джизію – подушний податок. Мусульмани як податок віддавали лише 1/10 від врожаю, а торговці-мусульмани сплачували удвічі менші мита, ніж усі інші. З одного боку, це сприяло переходу представників підкорених народів у іслам, але з іншого, податки, які запроваджували завойовники, все одно були набагато меншими, ніж ті, що сплачувалися Візантії. Тому місцеве населення нерідко не противилося новій владі. Подумайте, що спонукало представників місцевої знаті підтримувати добрі стосунки з арабами-завойовниками? Висновки. Ще за життя Мухаммеда розпочалась доба арабської воєнної експансії, яка тривала близько 200 років. У її результаті під владою арабів-мусульман опинилися Близький Схід, Центральна Азія, Північна Африка та Піренейський півострів. Так виникла теократична держава – Арабський халіфат. Влада у ньому спочатку належала кровним родичам і друзям Мухаммеда, а потім династіям Омейядів та Аббасидів.
Параграф 3. Розвиток арабо-мусульманської культури. Пригадайте. Перше. Перелічіть головні закони ісламу. Друге. Як називається держава, де влада належить представникам духовництва? Пункт 1. Наука та мистецтво. Арабський халіфат простягався від берегів Атлантичного океану до кордонів Індії. Він об'єднував різні народи та території, що раніше належали іншим державам з науковими та культурними традиціями. Деякі з них, як от Іран та Візантія, користувалися надбаннями Вавилонії, елліністичних держав, Римської імперії. Весь цей спадок опинився у руках арабських завойовників. Багато чого вони перейняли, але ще більше було зруйновано. Тривалий час араби відмовлялися сприймати все язичницьке. Так, халіф Осман наказав зруйнувати чи не найбільшу тогочасну книгозбірню – Олександрійську бібліотеку, зі словами «Всі необхідні мусульманам знання є в Корані». Релігія визначала, яким має бути мистецтво та культура, а також за якими законами житиме суспільство. Наприклад, іслам забороняє зображати людей і тварин. Тому вся увага в образотворчому мистецтві була зосереджена на рослинних орнаментах та абстрактних візерунках, арабесках. Також набуло розвитку мистецтво красивого письма – каліграфія. Мовою міжнародного спілкування була арабська. Вона ж стала мовою еліти, вчених та митців. На арабську перекладали спадщину античної літератури – Архімеда, Птоломея, Гіппократа. Перш за все перекладалися ті тексти, які давали практичні знання з медицини, географії, астрономії, алхімії тощо. На їхній основі та власному досвіді арабські вчені створювали свої наукові праці. Особливо цінними стали твори арабських вчених з географії, медицини та математики. Сприяло розвиткові науки й те, що у VIII столітті арабські мандрівники привезли з Китаю секрет виготовлення паперу. Вчених у халіфаті дуже поважали. Це приписував Коран. Існувало навіть таке повчання. Без чотирьох речей не може обійтися людина. Не можна не встати перед своїм батьком, не можна не пошанувати гостя, не можна не турбуватися про свого коня та не можна не поважати вченого. Центром науки і культури став Багдад, столиця халіфату Аббасидів.
Це місто вражало сучасників своїми розмірами та багатством, розкішними палацами халіфа та його наближених. На вулицях Багдада можна було зустріти людей з усіх куточків світу, а на ринках найрізноманітніші товари – шовк з Китаю, спеції з Індії, хутра зі слов'янських земель. Арабська література найяскравіше виразилась у касидах – коротких поемах з 80-120 віршованих рядків. Вони не були пов'язані між собою ні за сюжетом, ні за стилем, але які, попри все, зображали цілісну картину. Арабо-мусульманська культура мала значний вплив на Західну Європу. Підконтрольна халіфатові територія сучасної Іспанії для європейців стала джерелом освіченості. Європейці-християни приїжджали на навчання до Кордови, яку вони називали світлою красою світу, юним дивовижним містом, що сяє у блиску своїх багатств. Звідси вони привозили до Європи перекладені арабською мовою античні тексти, а також оригінальні праці арабських учених. При європейських монастирях існували центри перекладу з арабської на латину. У такий спосіб досягнення арабів поширювалися Європою. Проте, за винятком невеликого прошарку освіченої еліти, яка складалася з представників різних країн і розмовляла між собою по-арабськи, населення величезного халіфату залишалося вкрай строкатим, яке ніщо, по суті, не об'єднувало. Згодом це стало однією з причин розпаду арабського халіфату на низку менших держав. Поміркуйте над тим, чому Багдад досяг найбільшого розквіту саме за правління аббасидів. Пункт 2. Течії ісламу. Іслам недовго був монолітним. Невдовзі після смерті пророка Мухаммеда в ісламі сформувалися три течії – суннізм, шиїзм та рух хариджитів. Протистояння між представниками цих течій надзвичайно впливало на політику всередині халіфату. Суніти вважають, що халіфом може стати лише вчений богослов, якого обере громада. Також, крім Корану, за джерело законів вони використовують сунну, записані вислови та вчинки Мухаммеда. До суннітів належать переважна більшість мусульман. На думку шиїтів, халіфа можна обрати лише серед кровних нащадків Мухаммеда. Шиїзм набув поширення на території сучасного Ірану.
Хариджити були першим релігійно-політичним угрупованням, що виникло в ісламі. Вони у 657 році виступили проти халіфа Алі й відселилися від решти мусульман. Хариджити вважають, що судити й ухвалювати закони має не халіф, а спеціальна рада. У наш час вони мешкають в Омані. У чому полягають принципові відмінності між різними течіями ісламу? Висновки. Культура халіфату сформувалася на основі арабської та культур завойованих арабами народів, а також під великим впливом норм ісламу. Свого розквіту висока арабо-мусульманська культура досягла за правління аббасидів. Запитання і завдання. Перевірте себе. Перше. Якими були джерела формування культури арабського халіфату? Друге. Яка з течій ісламу була і залишається переважаючою на території Ірану? Третє. Які книги давніх авторів перш за все перекладалися на арабську? З чим це було пов'язане? Четверте. Назвіть одну з головних особливостей арабо-мусульманського образотворчого мистецтва. П'яте. Якими були зв'язки між арабо-мусульманським та західноєвропейським світами? Шосте. Як уміння виготовляти папір вплинуло на розвиток науки у халіфаті? Опрацюйте разом. Перше. Як норми ісламу вплинули на арабське мистецтво? Друге. Обговоріть у групах, чи вплинули досягнення високої культури на життя пересічного населення? Які це мало наслідки? Третє. Висловіть власні припущення щодо того, що стало запорукою високих здобутків арабо-мусульманської культури. Четверте. Створіть презентації про самостійно обрані визначні пам'ятки арабо-мусульманської архітектури. П'яте. Підготуйте повідомлення про видатних учених та митців арабського халіфату. Шосте. На основі презентацій і виступів та або користуючись додатковими джерелами інформації у класі, складіть перелік досягнень арабо-мусульманської культури. Практичне заняття номер 1. Дивіться за посиланням. Підготовка до оцінювання за матеріалами розділу 1 «Перші середньовічні держави» за цим посиланням. Завдання для тематичного оцінювання за останнім посиланням. Дякую за увагу! Залишайтеся з Україною, підтримуйте канал «Легко вчу» своїми вподобайками чи реагуйте розподобайками.